З темних хмар посеред ночі з неба вдарять блискавки, Лиш на мить підсвітять землю і розмитий шлях. Грім неспішно закликає все ж зробити висновки, Зауваження в блокноті збоку на полях. Шум нічний дощем прибитий вказує на осінь, Не почуті про минуле кілометри фраз. Їх забути неможливо, пам'ятають досі, Як із гуркотом вривались й тихо йшли від нас. У пітьмі усім достатньо й не бракує простору. Зрідка світло ріже небо, громом б'є із хмар. Треба промені шукати, набиратись досвіду. Шлях розмитий, з неба лиє, блимає ліхтар.